Хто руйнує Україну зсередини? Факти, які важко ігнорувати. На її сторінках з'являлися привітання Путіну. Її хвалять на російських ресурсах. Як гадаєте, за що? І хвалить той, хто всю нашу країну назвав сектою, яку потрібно знищити, і постійно зустрічається з військовими і благословляє їх на вбивство. Починала вона з тварин, називала предсмертні муки отруєних тварин симфонією, адже входила в групу догхантерів під ніком Капібара. І всі ці докази є в інтернеті. А тепер головне, в одному із відео Дворкін прямо сказав, що має довірену особу в Україні. І якщо поєднати всі лінії, то вони сходяться в одну точку – до Кременовської. Як вона працює? Вона називає себе експерткою, але всі її експертизи – це фейки, без фактів, яких вона навчилась у Дворкіна. Але все це копія Дворкіна, засновника РАЦИРС, маніпуляції і створення образу внутрішнього ворога. І найдивніше, що ворогами вона називає не реальні загрози, які наразі в нашій країні, а ініціативи, волонтерів, організацій, які стоять за демократію, за свободу і за права людей. Це не випадковість, це стратегія. Вона виконує завдання. Завдання РАЦИРС, який повністю наразі знищив демократію і права людини в Р Ф. Парадокс у тому, що Кременовська кричить про російські культи, але сама роками цитує Дворкіна, а свого союзника Якуба Яхла, якого обвинувачують в педофілії, в сексуальному насильстві над дітьми, вона відкрито захищає у своїх статтях, хоча вже є чотири документальних фільми з фактами і свідченнями очевидців. І зараз Танзанія на нього відкрита кримінальну справу. І залишається адекватне питання, чому людина, на яку вже розпочато кримінальне впровадження за статтею сто шістдесят першою, і купа та зі зв'язками ФСБшної секти РАЦИРС досі на свободі? Хто її прикриває? Тим більше, що її зв'язок з РАЦИРС озвучували навіть на міжнародній конференції у Вашингтоні.